І хоч прогнози санітарних лікарів вже більш оптимістичні, ніж минулого тижня, кількість хворих на грип та ГРВІ все одно загрозлива. Та є в Черкасах і такі, хто застуд не боїться. Панацею від них знайшли у спорті. Про такі превентивні заходи наш наступний сюжет.
Вот это пляж Сахаровка начинается.
Свій звичний маршрут показує Віталій. Як випадає вільна година півтори, говорить, вдягається зручніше і пробігає з десяток кілометрів. На заваді, каже, не стає навіть холод.
Я бегаю где-то три-четыре раза в неделю, э, достаточно хорошо прогреваю, растапливаю лимфу свою. Если это зима, то, соответственно, теплую куртку какую-то или теплый костюм. Обязательно какой-то шарфик, чтобы не пускать холодный воздух к прогретому и пропотевшему организму.
Саме так Віталій бореться проти грипу. Каже, метод дієвий, бо й не пригадає, коли востаннє хворів. Дієвість спорту у боротьбі із хворобами підтверджує і Павло. Він працює фітнес-тренером, тому імунітет зміцнює не лише свій, а й іншим допомагає.
Бассейн подходит, подходят, подходят кардиотренировки, это групповые э, степ-аэробика или вот как у нас представлены батуты. То есть там, где мы можем э, э, влиять активно на пульс.
А от психологи рекомендують відновлюватися душевно, бо від постійних стресів імунітет послаблюється найбільше. Зміцнювати його радять емоціями.
В нас за цей рік фактично не було навіть періоду, щоб людина могла відновитися. Більш того, я, я можу сказати, що е, можна прогнозувати і загострення і хронічних захворювань, які є у людей. Е, треба займатися е, справами, які приносять задоволення. Ну, треба якось відволікатися від того, від тої стресогенів, які існують. Позитивні емоції, вони приводять в тонус організм.
Позитивні емоції, говорять психологи, тримають у тонусі весь організм. А коли їхнє джерело спорт, то це удвічі корисніше, переконує Віталій. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.